Є різні виробники по завісах, нових завісах. От, якщо брати виробника хорошого, зараз я вам покажу. Якщо брати хорошого виробника, ця завіса буде туго ходити. От, вона дуже туго ходить. Це є хороший виробник. Дешевого виробника не маю, щоб показати, тому що не беруть. Ну, для чого брати завісу, яка буде болтатися? Немає сенсу. Це задні завіси на 250 кузов, Fiat Ducato, Peugeot Boxer з 2006 року по 2025. Вони є на 180 градусів і є на 270 градусів. Два варіанти завісів є. Якщо треба, щоб дверка повністю відкривалася буде, то беремо на 270 градусів. Якщо тільки так наполовину, то 180 градусів. Завіси є в новому варіанті, є вживані, реставровані. Оце вже реставрована завіса. Нова то нова, вживана то вживана. Немає значення, яку ви собі виберете, таку і купляєте. А купити можна, контакти в шапці профілю, телефонуєте і замовляєте. Все дуже просто.